Андрій Степанович, ви офіційно відмовляєтесь від розгляду заяви своєї, так? Бронський вийшов. Станіславович, враховуючи ситуацію, ви відмовляєтесь від розгляду своєї заяви?
Так.
Чи настаєте?
Ну, я вважаю, що якщо Андрій е, примирився з Гордіюком, це дуже добре. Але є ще інші бійці, наприклад, е, які писали.
Ми, ми, в даному випадку ми говоримо по цій ситуації.
По цій ситуації ні, я не відмовляюсь, хай справа йде, це хай заява йде на наступну сесію.
Це у нас
Тому що є ще енна кількість бійців, яких він так само образив, перед якими він теж мав би вибачитися.
Не треба.
Ай, Боже.
Ні, Станіславович, ну давайте все-таки тут зараз.
Це шоу.
Давайте ми вже раз тут зібралися раз і назавжди.
Ну і, ну, і ви, батюшка, ну ви повинні
Якщо...
Ну то що батюшка?
самі, як батюшка, примирити, оте, а не робити.
При чому тут батько? При чому тут батько?
Ой.
При чому тут батюшка?
Ай.
А ви матушка, то й що?
Так. Що?
Почекай, до чого, до, до чого тут згадувати там покликання? Це моя справа, мене спитали, я сказав, все, ви собі як хочете. Якщо ви не здатні прийняти рішення, то так і буде все.
Вам тільки що казали, що треба залишатися людьми.
Людьми.
Всім казали, і вам, і нам, всім нам треба бути людьми і
Тільки що людина сказала. Людьми.
А я що, а я що?
поважати один одного. І цінувати тих, хто був рік, тих, хто був два, і тих, хто був п'ять днів. Всіх цінувати.
А до чого ви це сказали взагалі?
До того
Це до, це до цього немає взагалі ніякого відношення.
має відношення, тому що претензія ставиться Гордіюку друга. Чому він розглядає документи і там щось вичитує, хто скільки був.
Да.
В зв'язку з тим, що є дефіцит ділянок і їх не вистачає на всіх, ми маємо визначити, кому дати в першу чергу, хто найбільше потребує, хто найбільше малозабезпечений, хто живе п'ять чи десять людей в одному будинку, може тим треба дати.
Печені. Будинку. То десять років на черзі стоїть і...
От і проблема в тому, що одна людина насмілилася це говорити.
Шановні депутати.
І озвучити це на всіх, і, і, і його з'їдати за це.
А, а не тим, хто вже мав використав своє право.
Да.
Не кричіть, я вас прошу, давайте тихіше.
А то бізнес собі хочуть зробити.
Шановні депутати, раз, раз, ви, раз ви так, то я вже е, скажу. Е, ви вправі приймати рішення, ви вправі скликати комісію, розпускати, заміняти. Було звернення е, з е, спілки ветеранів АТО, ви його розгляньте. Не хочете, не розглядайте. Ви вправі приймати рішення. А на рахунок покликання чи професії, прошу не згадувати, тут є люди з, лі- з різними покликаннями. Як хочете, хочете розглядайте, хочете не розглядайте. Дякую.
Дякую. Значить, дивіться, шановні депутати, раз ми тут зібралися, ну, слава Богу, одне питання, скажімо так, ми вважаємо закритим. Це офіційно можу оголосити?
Да.
Можу?
Можна. Ну, да. Може, якщо сама людина забирає, то
Можу.
Да.
до що мова йде? Ну.
Відповідно, друге питання саме по собі
Так це
Він же ж
відпадає.
інцидент.
забирає заяву.
Що-що?
Відповідно, друге питання, яке в порядку денному стояло, саме по собі відпадає. Якщо перше ми за- офіційно
Відпадає і все.
Значить, я веду до того.
закриваємо.
Значить, дивіться, ну, ми хоч не затвердили, давайте, можливо, і треба було сьогодні зібратися, може і сумбурно, можливо, так як є, але слава Богу, що ми зібралися. Значить, дивіться, якщо перше питання відпадає, комісія, яка в нас, давайте все-таки скажу, комісія, яка в нас прийнята, вона постійно діюча.
Згідно того положення, яке ми прийняли одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, внесення змін, пункт чотири десять. Організація проведення жеребкування покладається на комісію, яка створюється рішенням Ради. Вона постійно діюча, скільки існує ця каденція. Вона не може...
З депутатів складається тоді постійна комісія.
Зараз, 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 зараз.
Постійна комісія складається тільки з депутатів.
Ну.
Це називається робоча група, якщо входять члени громадських формувань.
Внесемо зміни, хай буде, хай буде робоча група.
По регламенту. Спочатку внесіть зміни, а тоді вже говоріть.
Да. Тоді озвучуйте.
Значить, дивіться, оскільки та комісія постійно діюча, ну, поки вона комісія в нас, потім внесемо зміни, буде робоча група, чи як ми там її назвемо. Значить, дивіться, залишається питання, от депутат Білоус тоді вносив пропозицію. Якщо комісія в нас постійно діюча, значить тоді вона діє в такому складі, в якому вона діє. І ми нікого не вводимо, нікого не виводимо. І працюємо далі. Я хочу це почути від всіх.
Але в мене ще є одне питання.
Будь ласка.
Я погоджуюсь, так, має бути примирення по-любому. Людина очищається від того, коли одному каже, вибачте мені, так не повинно бути все. Але враховуючи те, що в нас сьогодні є така присутність, я розумію, що в нас ще є одна заява, яка вчора була дуже чим висвітлена на сайті, про те, що Гордіюк написав заяву на Гетьманчука. Тому то сьогодні в нас є два депутати, і ми маємо право.
Угу.
Етика наша, депутатська. Хай так само привселюдно один між другим вибачиться. Тому щоб ми знали, що це є вже примирення, комісія вже працює, і так само вона буде працювати. Бо повірте, якщо ми сьогодні не виведемо їх обох, це постійні будуть знов ті самі моменти.
Дуже нічого не.
Постійно буде одне на друге, постійно має бути отакі от якісь, якісь ці. Працюйте, будь ласка, але, будь ласка, в присутності скажіть, вибачте один одному і далі такого не допускати. А тому в нас так і виходить. Зараз закінчиться термін, тільки комісія засяде, знову будуть, той буде до себе, той до тебе, і та неприязнь буде повторятися далі. А якщо ні, то тоді давайте ставимо питання на правомочне. Буде в нас пленарне засідання вже планове, виставите ще ці моменти, і ми тоді їх обговоримо і виключимо їх обох, і все, якщо так стане питання, якщо вони між собою не змиряться. Я так розумію. Мені одинаково, чи Гордіюк, однаково, чи Гетьманчук. Люди прийшли, депутати їх обрали, хай, будь ласка, працюють і один одного поважають.
Але для цього можна доповнення. До цього треба збиратися саме комісії профільній, яка вчора не зібралась. Тим самим порушили так само регламент.
Звичайно, я вже це по букві закону, я з вами погоджуюсь сто відсотків.
Причому комісія? Хто делегував повноваження в комісію?
Сергій Григорович, будете виступати.
Комісія чи депутати? Причому Освітянська комісія взагалі до комісії по
Василь Володимирович, Василь Володимирович, Василь
Ви просто не зібрались.
жеребкуванню?
Володимирович, ну, задано питання депутатам Філіпчук.
Ви просто не зібрались.
До Гордіюка, до Гетьманчука, будь ласка.
Чи готові?
Переступіть.
Через це.
Ну, шановні присутні, я е, да, був членом комісії, і те, що от сьогодні, да, дійсно воно те е, вибачення при на наших очах відбулося, тому що чого так, е, з Гордіюком я не сварився, ніяких спорів у нас не було. Я йому просто зауваження зробив неодноразово, що він оскорбляє. Він це знає, він це відчув, йому через місяць дійшло, да, пожав руку, помирилися. Ну, але з цього, як він каже, що там і міську раду підключив, і порушення підключив. Славік, ніхто в цьому цель не ставив, просто це було, ти оскорбив учасника АТО, який прийшов з війни. Завтра, післязавтра, через рік, ще, не дай Бог, війна закінчиться, може ми там будемо, вернемося так само. І нас буде такий от депутат оскорбляти, і ми теж будемо і заяви писати, і требувати вибачення. Ну не можна так. В нашій країні війна, це вже край, це вже біди хужої не буває. Ну як можна, людина вийшла з Іловайську, вижила чудом, зараз от приїхала з госпіталя, вона кожен, кожен місяць лічить тиск, считайте, інвалідом на все життя осталось. І його оскорбляти, і тягнути місяць.
Це питання закрили.
Це закрили, нащо повторювати?
Місяць тягнути.
Ну,
Далі я скажу, не мішай.
Ні.
Давайте. Кожен скаже свою думку.
І з цього, і з цього бачу, роздули таку велику проблему, що, що будто тут зацікавлені є люди в якісь там подводні камні, там свої інтереси в землі. Ну як, то ж все прозоро, бо є черга, є спілки, а то нехай вони приділяють по бойових заслугах.
Це вже буде комісія.
Хай же, ми ж давали навіть такі пропозиції. Все почалося від того, що оскорбив людину, і все. А з цього що вилило?
Ну вже ж вибачився, ви вже заговоріть за інше.
Скільки грязі потекло?
Вже ж
Я до нього нічого не маю. Він вибачився, я теж, я до нього, все, ніяких проблем немає.
Ну, і Ну йди одне до другого, пожміть руки і все.
Я, я, наприклад, е, в попередній сесії казав, що я добровільно вийду з тієї комісії, напишу заяву і все, будь ласка.
По чому?
Ну То тільки казання.
Ніхто там це не ставить.
Яка ваша позиція, да, Сергій Анатолійович?
Позиція, от Андрій сказав, е, получив вибачення, руки пожали, все.
А ви обоє.
Я
Питання закриваємо.
А в комісії ви працюєте разом?
Питання закриваємо.
Працюєте разом в комісії?
Вячеслав Феофанович.
Да, я вас слухаю.
Можна, депутат Гордіюк?
Конечно.
Є голова комісії, є депутати комісії.
Так.
Якщо інцидент, вибачте, іщерпан, я хочу почути офіційно. Комісія працює в такому складі, яка вона є, чи ми будемо далі якісь дії робити?
Е, Комісія працює в такому складі, яка вона є. Це перше, так? Особисто я, Сергій Анатолійович, вас образив.
Ні, давайте...
Ні, ні, почекайте, Сергій Анатолійович висловив свою думку, що я його особисто не ображав, так?
Так.
Так.
Я, я ж тобі вже сказав, чого все почалося.
Значить, які...
Почалося, що ти учасника АТО.
Сергій Анатолійович, ви вас уважно вислухали.
Ласка, без перепалки. Так, В'ячеслав Іванович, слухаю вас.
Е, Ви тільки що сказали, що я особисто вас не ображав, так? І у вас до мене претензій немає.
Так. Так.
Так було?
Так.
Так. Е, Ви особисто ображали на е, профільній комісії мене і в, е, в, в сторону депутатів були також некоректні слова. Ви будете вибачатися особисто переді мною за те, що ви назвали мене дебілом, а депутатів е, теж некоректними словами. Це, це ваші слова.
Значить, шановні, ко- давайте так от, ви розберетеся собі на сесії, дозвольте, за- запишіть, я буду йти.
Да.
Значить, я е, мешканець цього міста, нема різниці, таке саме маю право, як і всі остальні. Учасник, учасник АТО, я Єпіфанович Геннадій Святославович, член спілки е, ветеранів.
Представтеся, я
Прізвище чітко.
Єпіфанович там є, я зареєструвався, там написано. Значить, шановні депутати, значить, е, от Тананайський, він читає закон, да? Він мій сусід, молодець, новий депутат, там читає закон, молодець. Дай Бог йому, щоб він його не забував і удосконалився. От. Але підніміть Конституцію, почитайте, що є найвищим джерелом влади. Хто з вас скаже?
Народ,
Правильно. Тепер, хто ви такі?
депутати.
Депутати. Що ви, що, для чого вас обрали? Народ оцей, який тут сидить, делегував вам свої повноваження.
Щоб ми не сварилися, а рішали питання.
Для чого? А ви перетворили це все. Знаєте що? Мене таке враження, що ви тут всі безграмотні. От він підняв цей е, значить, е, регламент, так? Ви як? Я щось не можу поняти. Якби це було в мене на роботі, вже б зараз було б службове розслідування, була б звільнена людина.
Ну, ви теж обз- ображаєте, вже безграмотних називаєте.
Послухайте.
Ну, ви ж теж слідкуєте.
Понімаєте? Ви, ви перетворили це, люди прийшли для того, щоб почути е, якісь прийняти рішення для розвитку міста і так далі, і так далі. А ви перетворили це все, ну вийдіть на вулицю і розберіться як чоловік з чоловіком. Це перше питання. Друге питання. Я скажу тільки один момент, значить, е, який мені е, сказали попередній раз, як ми збирали, да, сесію. Значить, е, не знаю, наскільки правда, я за що купив, за то й продаю, але хочу розібратися. Значить, е, людина учасник війни, правильно? Я наскільки зрозумів, ви були в Афганістані. Так? Значить, я дружу з Грішою, ви знаєте, хто такий Гріша? Значить, ну, знаєте, да?
Ну що ж не знаю.
Це людина, яка от мені особисто і моїм підлеглим допомагала збиратися на АТО. От, і ну, багато нам допомогла. Не дивлячись, не то, не то, що там це от, я чесно вам говорю, значить, <clears throat> не, не, не говоріть більше, заберіть свої слова від людей, що е, військовий турист. Ви в Афганістані були тільки сім днів.
Я?
Да. Значить, е, я, я зробив спеціальний зараз запит, зроблю, щоб офіційно е, військкомат дав час, термін перебування ваш е, на війні. Ну, це не для того, щоб вас образити, а для того, щоб внести ясність, розумієте?
Ви хоч знаєте, звідки ця інформація?
Це перше питання. Друге питання. Послухайте, друге питання. Ми за, я для того розберемося ми зараз, ми будемо все бачити, щоб не було кривотолків, розберемося.
Нема питань.
Офіційний запис скерований військкомат, він скаже, з якого, по який час, де, яка військова частина, не питання. Я, хлопці, хочу вам так сказати, якщо людина не втекла в Польщу, а по військовому запросу зразу, по повістці прийшла в військкомат, вдягнула чоботи і поїхала, і немає різниці, чи він був на передовій, чи де, він залишив свою сім'ю. Він не зрадник. Розумієте? Тобто оцінювати не треба так.
Не треба так оцінювати. Я рахую, що солдат, громадянин України, в віці чи без віку, молодий, старий, якщо йому принесли повістку, він не впав в обморок, не втік нафіг в лікарню, блін, не прикрився сім'єю, а вдягнув чоботи і пішов служити, він вже герой. Він в цих умовах, він вже герой. А тепер скажіть, подивіться на себе і на сусідів. Чи багато серед вас таких, що взяли повістку і не втекли в Польщу чи в Білорусію? Ми тут починаємо сваритися із-за чого? Скільки в нас цих атошників в Ківерцях?
Не скільки вже, вже двісті десять чи скільки?
триста чоловік. Хай триста чоловік. триста. Скільки нас їх на район? Якщо ми за район ще будемо брати відповідати. Ну, як тисяча. Скільки мешканців району? Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Це виходить отака кількість мужніх чоловіків, які пішли навіть просто снаряди підносити, окопи копати, кашу варити, блін. Але залишити сім'ю. Про що ми тоді зараз говоримо? Які питання повинні ставати? Є загиблі. В першу чергу взагалі не обсуждається. Є ранені, є інваліди. В першу чергу не обсуждається. А ділити, яка лінія передня, задня, це не вам рішати. Не вам, не комісії, нікому. Яка лінія? Я був в станиці Луганській, не було райвідділа. Два, шістдесят п'ять днів. Яка це лінія? десять чоловік нас було тільки. І воєнний, чотирнадцять. Яка це лінія? Як, мені нема різниці. Я не знаю, які я там по списку. Мені, ну, не суттєво. Хоча по списку включили, бо моя дружина тут народилася, жила і на черзі стояла, та, мабуть, просто її пересунули. І в зв'язку з тим, що в мене троє дітей, ну і що далі? Мій святий обов'язок такий був піти. Хоча я начальник, полковник, міг взагалі нікуди нафіг не йти. Ну це ж не, не робить з мене ні героя, нікого. Це такий обов'язок чоловіка. Про що ми обсуждаємо тут? Хай навіть він був п'ять днів. Але він вдягнувся, пішов і не побоявся. Бо тут це треба обсуждати. А ви між собою руку пожали, не пожали. Та якщо ви чоловіки, вийдіть нахрен набийте один одному морди. Оце по-чоловічі. А ви виносите якусь фігню, непонятно що.
Давайте не Дякую.
Значить, я вважаю так. Вивчіть регламент, не робіть посміховиська, або винуватий, е, міська рада винувата, раз помилок наробила, значить безграмотний мер, безграмотний апарат. Ну для чого ви це все робите? То це або нарочна помилка. Я вам розказую, якби в мене таке підлеглий зробив, було б службове розслідування, була б догана. Які результати у вас?
Дякую.
Оце посиділи, потріщали, блін, ну це, це без толку. Ви зайняли лишній час. От вони на роботу не пішли, нічого не зробили. Ті позбиралися, вони ж очікували на якесь рішення. Яке рішення вони прийняли? Ніяке. Ну то це, це марнотратство.
Дякую.
Це
Да. Ні, один міський голова на роботі. Він получить за це заробітну плату. А я залишив роботу, наприклад. Ну, тому що я розраховував, що тут буде щось, ну, тут буде діалог, буде нормально все, ну якось.
Добрий день.
А це, а це, ну, я рахую, що це дурниця.
Що що?
Ви не ображайтеся, але просто я е, технократ, я не люблю такої фігні. Я якщо прийшов, значить, прийняли рішення, раз-два розглянули, конкретно дані, все, при, є, має, який зараз буде результат?
Добре, дякую.
Ніякий.
Дякую.
Результат є тільки в одного, в Тананайського. Е, з користі чи без користі він вам все тут розказав, розвалив і показав, що ви безграмотно зібралися. І він молодець. Єдиний, хто сьогодні підготувався. Все. Ну і люди помирилися між собою. А суть рішення, яке прийняли? Ніяке.
Значить, хай приймають рішення, комісія далі
Тут...
Примирення це теж є результат.
працює і все.
Да.
Дякую.
Ну і все. А за те все не переживайте. Я, мені принесуть офіційну відповідь, і я подивлюся.
Нема питань.
Дякую, дякую.
Я можу вам зараз військовий квиток показати, що там написано.
Та мені не треба ваш військовий.